Дуже несподіване для мене відео, але я в моменті відчула, що дуже хочу цим поділитись, і мені є що сказати, і не хочу сильно затягувати. Коротше, сьогодні мова піде про еміграцію, більше з психологічної точки зору, а не з практичної, тому якщо вас цікавить практичні якісь питання, закривайте відео, вам буде не актуально. Я більше розкажу, що твориться в голові людини, <laughs> коли вона вирішує емігрувати. Мене звати Таня, я зараз знаходжусь в квартирі зйомній в Києві. Сьогодні друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і через місяць я переїжджаю в Барселону. Це було доволі моє таке свідоме рішення. Якщо вам цікаво більше почути саме, чому я так вирішила, які страхи в мене були, з чим я стикалась і так далі, дивіться моє попереднє відео на цю тему, там буде більше відповіді на це питання. Сьогодні я буду говорити саме про емоційну складову і про те, з чим далі я стикаюсь. І ціль цього відео – це підтримати людей, які, можливо, те саме відчувають, і їм важливо почути це відео. Кому, можливо, просто цікаво почути мій шлях, це відео теж для вас. І, можливо, якась така саморефлексія, яка в першу чергу допомагає і мені ж теж. У мене сьогодні був сеанс з психотерапевтом, де ми обговорювали цю тему. Я нарешті, як мені здається, цей клубочок в голові трошечки розплутала на тому етапі, на якому я зараз знаходжусь. І навіть ще перебуваючи в Києві, ще навіть не емігрувавши, я вже можу <laughs> сказати, що еміграція – це важко. І сьогодні ми поговоримо, чому саме. Насправді, в чому складність взагалі всієї цієї теми, про неї дуже мало говорять в інтернеті. Можливо, в мене така бульбашка, але мені здається, що все ж таки в мене стрічка налаштована переважно на людей, які все-таки живуть за кордоном, і в мене багато знайомих за кордоном, і взагалі я думаю, що це справа не в моїй бульбашці, а в тому, що дійсно цієї інформації мало в інтернеті, і люди, які стикаються з плюс-мінус, плюс-мінус тим самим, що і я, просто немає почути, чи ти не один в цих переживаннях, чи хтось стикався з е, схожим. І плюс, якщо ще враховувати, що для кожного своє складно і в кожного свої особливості психіки, обстановки е, і всього-всього-всього, то це стає таким дуже складним питанням, про яке можна дуже багато чого сказати і дуже багато говорити, але насправді інформації про це в інтернеті от, отут стока. Максимум, що я про це бачила, це просто меми, де люди такі, типу, еміграція – це дуже важко, і типу, що ти там через рік після еміграції вообще в шокі, на антидепресантах і так далі, але ніхто не говорить, що саме важко. І сьогодні на конкретному моєму прикладі я б хотіла про це розказати. Одразу кажу, що мій досвід є унікальним, і я не психотерапевт, я не буду пояснювати це з точки зору там всіх процесів, я просто розкажу це з точки зору того, що я зараз переживаю, і Напевно, люди, які, можливо, готуються до цього або які пройшли це, їм буде цікаво почути, як було в мене, і мені буде дуже цікаво почути, як у вас це відбувалося, якщо в когось був цей досвід. Бо це дуже мало висвітлюється в інтернеті, і, до речі, одна ще з причин, як я думаю, чому це мало висвітлюється в інтернеті, бо коли ти про це говориш, дуже багато людей можуть тебе захейтити. І я сама неодноразово бачила, як в Тіктоці під відео люди пишуть, типу, що а яке ви взагалі право маєте нити, що вам погано десь в умовній Німеччині, якщо в Україні в цей момент прилітають снаряди, тут люди без світла і так далі. Я можу зрозуміти цю думку, бо, по-перше, в мене батьки теж, типу, ну, я з Донецької області, мої батьки там. Я прекрасно розумію, що це, напевно, реально важче, але це не відміняє того факту, що це просто такий досвід, який ти ніколи в житті не проходив, і це теж важко по-своєму. Я не хочу взагалі це порівнювати. У нас доволі, я вже казала, доволі toxic суспільство, і я сподіваюся, що я зможу зібрати аудиторію нетоксичних людей, які з розумінням відносяться до переживань інших людей, що було, до речі, доказано в коментарях під моїм минулим відео. Дуже приємно було читати коментарі, особливо від незнайомих людей, які просто знайшли моє відео в Ютубі. Я прям в шоці, приємно була. Сьогодні хочу так продовжити, скажімо так, цю історію, і вона буде так поступово в моєму житті. Що взагалі зі мною відбувається. Якщо вам цікаво більше, то підпишіться на мене в Інстаграм. Можливо, там людина побачить це відео там через три роки, і вона зможе хронологічно побачити, що відбувається, <laughs> якщо ти вирішуєш емігрувати. Або в онлайн, в, в режимі справжнього часу ви побачите, як весь цей мій процес відбувається, і я постараюсь бути максимально відвертою, наскільки це можливо. Така довга вставка, яку я обіцяла зробити короткою, але мені було важливо проговорити це, щоб ви розуміли контекст. Отже, через місяць мені переїжджати, і я вже можу сказати, що еміграція – це важко, при тому, що я вважаю себе е, психологічно здоровою людиною, наскільки це можливо в умовах України, і це було свідоме моє рішення. Якщо вам цікаво більше, подивіться моє минуле відео, де я про це розповідала. І, тобто, це таке рішення, в якому я впевнена, і в мене немає сумнівів в тому, що я роблю неправильне рішення. Це вже може відрізнятися від інших людей, але я твердо впевнена, що це правильне рішення. І в мене є така велика довіра до світу, що все складеться найкращим чином, і я загалом дуже відкрито сприймаю цю Цей мій переїзд. Тобто в мене вже така стартова точка, вона доволі позитивна. Це може відрізнятися від вашого досвіду, я розумію, що, ну, просто, скажімо так, ввожу в контекст. Але навіть маючи таку позитивну доволі опору, яка дуже свідомо мною обрана, яка дуже поступова, яка протягнута в часі, все одно я стикаюсь з труднощами, і зараз розкажу, якими. По-перше, я сьогодні з психотерапевтом, мені здається, дуже чітко зрозуміла, що я зараз переживаю. Ідеальне слово, яке це описує, це... Блін, я вже забула. Ти відчуваєш втрату, ти відчуваєш смуток за тою версією себе, яку, яку ти зробив в Україні. Ти ніби втрачаєш себе, і ніби ти її з нею, ну, не то, що хорониш, але ти з нею прощаєшся, ти розумієш, що весь свій, твій досвід, який був отриманий за кількість років, яку ти прожив тут, ти ніби його от поступово складаєш в комірочки, і так само, як речі, які ти перевозиш, ти маєш це все скласти, і якусь частину ти залишиш в Україні. Е, і це доволі складно пояснити, ніби ти прощаєшся з певною версією себе, е, і ти вже не є нею, і ти не можеш бути повноцінною нею, коли ти вирішуєш переїхати і зробити настільки кардинально інші умови свого життя. Цього якби потребує нова версія тебе в тому числі. А цю нову версію себе ти ще не створив. Ось, оце прикол, походу, який, <laughs> який в мене зараз відбувається, і це дуже важко насправді. Ти відчуваєш сум, ти відчуваєш втрату. У мене є моменти, коли я заходжу там в TikTok або заходжу в свою галерею, дивлюсь фото і відео, і навіть знаючи, що це правильне рішення, я все одно дивлюсь їх, і мені хочеться плакати, я плачу від того, що я, ну, не то, що закреслюю цю частину свого життя, я і просто її перегортую, і шляху назад немає. І це доволі сумно, я вам так скажу, бо в мене хороше життя. Я зараз з ним якби прощаюсь, і я йду в невідомість. Навіть враховуючи той факт, що я максимально відкрита до світу, і в мене є відчуття, знову ж таки, того, що це правильне рішення, і в мене є довіра, все одно доволі важко це сприймати, бо Навіть віру, коли ти віриш в себе і ти все це відчуваєш, все одно ти шагаєш в невідомість. І от в цьому величезна, величезний такий сум, тривога, при тому, що я не тривожна людина. І це мені, напевно, допомагає, бо я знову ж таки, мені здається, що хтось переживає всі ці емоції ще більш яскраво, ніж я. Слава Богу, що я можу їх якось скомпонувати в слова і ділитись цим. Це величезний навик, <laughs> як каже мій психотерапевт. Скільки раз я вже сьогодні сказала психотерапевт? <laughs> Що в мене дуже класна навичка вміти розрізняти свої емоції і розуміти, що зі мною відбувається. Тому, напевно, я про це і кажу. Ось, і от з цим я зараз стикаюсь, і я думала, що в останні місяці в Україні я проведу максимально якось яскраво, класно і, там, не знаю, буду в кінці думати, що типу, блін, чого я переїжджаю, не надо, а все ж хорошо. А по ітогу я в смутку від того, що все ж таки я якби <laughs> переїжджаю, я розумію, що я прощаюсь зі своїм старим життям. Е, і при цьому я не відчуваю і чогось хорошого тут, бо зараз відключення світла, е, темрява постійно, бо зараз початок грудня, і по погоді ви можете зрозуміти, що це в Києві. І я не рада тут знаходитись. Я думала, що я не буду, <laughs> типу, я якби одночасно і не хочу їхати, бо це абсолютне обнулення, хоча насправді я хочу їхати. І тут залишатись я не можу. І у цей період якесь ожидання, він якось дуже розтягується, і я зовсім не так собі представляла, що я буду останні місяці проводити в Україні. Я думала, що я буду максимально не хотіти переїжджати, а по ітогу я якби одночасно з тим, що я хочу нарешті вже переїхати, одночасно з цим відчуваю сум, що я з цим прощаюсь. Тому я вже так доволі натхненна, чим мене, що, що чекає мене там, і, здавалось би, треба насолоджуватись останнім місяцем своїм <laughs> перебування в Україні. Але я вже більше, більше головою десь уже там. Не знаю, добре це чи погано, але просто констатую як факт. І хочеться ніби залишити весь оцей негативний досвід в плані своїх переживань і всього цього, перегорнути на нову сторінку і почати все з нового аркушу. Єдиний плюс того, що про це мало говорять в інтернеті, так це те, що я не хочу чути насправді якийсь негативний досвід. Я до нього, напевно, не готова, і я взагалі не хочу в, своє інфополе е, <laughs> допускати людей, які максимально негативлять. Е, я розумію, що це імміграція — це складний процес, але ніби хочеться все одно почути і розуміти, що є світло в кінці тунелю, і що люди адаптуються, і навіть якщо вони стикаються з певними труднощами, вони все одно відкрито дивляться на цей світ, і вони, навіть маючи там якісь перешкоди, вони загалом приймають цей досвід, приймають себе в цьому досвіді, і що в них є якісь там позитивні речі, які в їхньому житті змінились. І, напевно, я хочу себе оточувати переважно такими людьми. Я не знаю, як вийде насправді. І, можливо, там я взагалі подивлюсь це відео через півроку, сама з себе поугараю і <laughs> подумаю, що я взагалі, типу, була далеко від реальності. Але навіть, якби усвідомлюючи те, що в мене можуть бути такі думки в майбутньому, я хочу викласти це відео, щоб просто був такий задокументований цей момент моїх думок і, можливо, комусь відгукнеться. Взагалі я хотіла б мати в своєму оточенні не тільки українців, не тільки мігрантів, а людей різних національностей, тому що це набагато цікавіше. І це, в принципі, одна з причин, чому я переїжджаю. І це дійсно дуже цікаво спілкуватися з людьми різними. І я сподіваюся, що в мене буде така можливість, сподіваюся, що я зможу завести собі друзів. Ну, я насправді в цьому впевнена. <laughs> Знаючи свій характер, ну, я сумніваюся, що в мене не вийде. І я знову ж таки, я дуже excited. І я дуже відкрита до світу. І я маю довіру, але все одно от є думки, про які мені важливо було сьогодні проговорити. Я сподіваюся, що я була почута.
У мене вже закінчилась пам'ять на телефоні, закінчу, коротше, відео так. Була рада з вами всіма побачитись. Сподіваюсь, що це відео потрапило людям, яким було дуже важливо все це почути. Підписуйтесь на мене в інстаграмі та в Тіктоці. Якщо вам цікаво почути, як я знайшла квартиру <laughs> і все таке інше, то слідкуйте за новими моїми відео. Враховуючи те, що переїзд вже ближче, то я планую їх записувати частіше і більш детально розповідати. Дякую, що приділили мені час, і бажаю вам гарного дня!